Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Котирування газових контрактів сімнадцятого лютого опустилися нижче п'ятсот шістдесяти доларів за тисячу кубометрів, що є найнижчим значенням за останні сімнадцять місяців. Про це повідомляє Bloomberg. Ціни обвалились на понад вісімдесят відсотків від свого піку в серпні двадцять другого року, коли котирування підскочили до трьох з половиною тисяч доларів внаслідок обмежень поставок газу з Росії до Європи. Перекриття газових потоків з боку Р Ф викликало побоювання, що Європі буде складно заповнити газові сховища та пройти опалювальний сезон. Проте відносно м'яка погода, зусилля зі скорочення енергоспоживання та значний приплив скрапленого природного газу із С Ш А та Катару зняли гостроту проблеми. Так, базові ф'ючерси на березень впали в ціні на чотири цілих вісім десятих відсотка до п'ятсот п'ятдесяти п'яти доларів за тисячу кубометрів. Це найнижчий рівень закриття торгів з кінця серпня двадцять першого року. Вже цього року ціна на газ в Європі впала на близько тридцять п'ять відсотків. Водночас ціни ще можуть зрости, якщо до кінця зими буде тривала холодна погода або якщо виникнуть перебої з поставками. Конкуренція з Азії за скраплений газ також може створити ризик зростання цін. Наразі високий рівень газу в сховищах забезпечує буфер для Європи, що є ознакою оптимізму щодо того, що регіон зможе пережити цю і наступну зиму. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.